Вітаємо, любі патрончики! Дякуємо вам за те, що ви разом з нами вже такий довгий насправді час і допомагаєте своєю присутністю і любов'ю до йоги разом із Корп Йога підтримувати цей проект. Сьогодні для вас ми підготували тренування, яке розвине і розігріє ваші плечі, і, а вже ж ми попрацюємо із нашою спинкою. Акіра вже готова, правда, Акіра? Ну, ми починаємо. Спочатку у нас будуть перекатики, потім послідовність собаці, потім плуг, потім знову перекатики, послідовність собаці, плуг, і так ми повторимо, але різні будуть послідовності. Це тренування, в принципі, на все тіло, ви можете його використати зраночку і так само ввечері. Ось, і обов'язково ми слідкуємо за нашою пранаямою з вами. Починаємо. Починаємо ми з перекатиків, розминочка, вдих-видих. Да, ви можете зробити вдих, видих, плавний перекат, вдих. І видих, якби в метелика, я трошки себе пушу вперед. Таких ще п'ять вдих, видих, вдих і видих. Будьте розслаблені, пам'ятайте, що ви водичка, яка перетікає. Вдих. Розминайте свій хребет, видих. І ще продовжу вдих, а видих. Вдих. І видих. І ще два вдих. А видих. І вдих. А видих. Останній раз вдих. Видих. І вдих. Видих. Робимо сьомий перекат для того, аби переміститися в собачку мордою вниз, вдих. І я розплітаюся в собаку, видих. Можете подивитися зараз, у нас дванадцять підходів, я виходжу із собаки в планку вдих, повертаюся в собаку видих. Голова розслаблена. Відстань руки, ноги ми не міняємо. Ми вклеїлись, відбудували себе, і собака народжує планку. Поїхали, працюємо дванадцять разів. Вдих, а видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, а видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Після даної послідовності у нас з вами крок або стрибочок до рук, вдих. І з видихом я сідаю. Компенсую себе у плузі на шість дихальних циклів. Так як це перший плуг і їх буде ще два, ви можете зробити найпростіший варіант. Укладаю спочатку я поперек, видих, ручки назад за голову, вдих, видих, витягніться. І укладаю стопи в долоньки, вдих і видих. Дихаю шість. Можете завжди рухатись. Follow your body. Відчувайте, де вам не вистачає витягнення. І взаємодійте з собою. Окей. На вдосі м'яко, поступово ви себе трошки пушите, да? І починаєте розплітатися з вдихом, видихом, намагаючись себе утримати і розкласти повністю хребет дуже поступово, поступово, м'яко, плавно на килим. Ви завжди можете спочатку, наприклад, витягнутися або зробити скруточку. Скруточка абсолютно рандом, ну, в плані, вона така <laughs> плавна, м'яка, динамічна. Окей, я розплітаю себе на вдосі у собачку мордою вниз. Видих. Окей, а, дивіться, зараз у нас наступна друга вправа, і вона заключається в тому, що із собачки я укладаю два ліктя, я пробую. Можна ліктями поступово вже ж починати, але пробуємо, да? Перспектива вдих, два ліктя укладаю, дивлюся на килим, видих вверх, голова розслаблена. І тут вдих, укладаю коліна, і акцент на видих, це головніше видих, дотягнутися тіпа п'яточками до підлоги. Працюємо теж таких дванадцять кіл. Відновіть своє дихання. І коли ви будете готові, ми починаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Вдих, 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 видих. Вдих і видих. Наступна дія у нас, як і в першій секвенції, у нас крок або стрибочок до рук на вдосі. І я сідаю, видих. У нас другий з вами плуг. І в цьому плузі ми пробуємо зробити більш глибшу якусь варіацію, наприклад, перевести ручки назад за спинку і зробити два замочки. Тому працюємо. Ми укладаємося вдих, видих. Ручки назад за голову, вдих, видих. Стопи в долоні, вдих, видих. І тут я переводжу руки назад за спину, докроковую плечем до плеча, пробую зробити правильний замочок, дихаю шість. Розподіліть вагу тіла з шиї, будь ласка. Amazing. І тепер ми змінюємо схрест пальчиків, замочку. Докроковуємо плечем до плечика, розподіляємо вагу тіла з шиї і витягаємося. Шість.
Окей. Переводимо, розслабляючи руки їх назад за голову, вдих, видих. І розподіляємося поступово. Знову розгортаємося повністю на килимі. І витягаємося вдих. Повністю поперек, доукладаючи до підлоги видих. Клас. Ну що ж, і ми от з вами прийшли, зараз у нас третя е, послідовність, теж собаці. Ми виходимо із собаки в планку, в нижній упор, в собаку мордою вверх або кобру, і знову витягуємося в собачку. Ви зможете таких зробити шість або дванадцять віньяс послідовних. Після цього у вас буде останній плуг, найглибший. Ну і після нього, розплітаючись, ви вийдете в шавасану. Ненадовго, але просто, як завжди, ви пам'ятаєте, після йоги треба цей стан трошки подовжити, медитативний. Ще раз увагу до себе звернутися, якби таку крапочку поставити, і потім вже йти по справах, несучи цей стан в ваш день. Поїхали. Шість послідовностей. Ви вже зможете зі мною їх робити. Вдих, перехід, видих, планочка. Вдих, перехід, крапка, видих, нижній упор. Як уміємо, е, висимо тут. Да? Потім на вдосі я витягаю себе в кобру або в собачку. Видих. І з вдихом трансформуюся назад в собаку мордою вниз. Вдих, перехід, видих, планочка. Вдих, перехід, крапка, видих, нижній упор. Як уміємо, е, висимо тут. Да? Потім на вдосі я витягаю себе в кобру або в собачку. Видих. І з вдихом трансформуюся назад в собаку мордою вниз.
Після нашої послідовності стабільний крок або стрибочок до рук. І видих, я сідаю. Плуг на шість дихальних циклів вдих, видих. І це може бути найглибша варіація. Наразі це ви можете поставити коліна, спробувати біля плеч. Якщо це агресивний для вас плуг, зробіть будь-яке інше положення в ньому. Дих. Відновіть своє дихання. Розплітаємось. Можете зробити скруточку лежачи. Запрошую вас у недовгу шавасану. Можете зробити теж варіацію закритою, або з бабочкою, або повною шавасани. Як вам от зараз бажається. Хочете посидіть, наприклад, теж помедитуйте в тиші. Зберіть свою увагу ще раз на тому, як ви себе почуваєте після практики або навіть в момент неї. Відпустіть своє дихання і розтікайтеся у просторі. Намасте. Дякую вам за те, що ви обираєте Корп-йога.